Вітаю вас, малята! Яка зараз пора року? Так, прийшла весна. Що вам подобається в навколишньому світі? Про що співає весна? Послухайте вірш про весну. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомін і розмови, і пісень в чагарнику. Весна – це пора для всього живого на землі. Набухає бруньками все гілля і незабаром проростуть листочки. Вже тепло. І незабаром все навколо зазеленіє. Що робить гілля? Набухає бруньками. Що навколо все зробить? Так, зазеленіє. Відгадайте загадки. До нас, наче фея, залетіла вона. В зеленому одязі, квітах. Весна. Серед лугу, наче діти, розцвіли весняні квіти. З-під снігу, де джерельце ніжне, пробив до сонечка підсніжник. На пагорбі, де рідний ліс, цвіте, красується нарцис. Одяг червоний він жупан, стоїть, пишається тюльпан. Молодці, малята, що ми сьогодні вивчили. Як змінюються рослини навесні? Чому навесні з'являються бруньки? Як змінюється природа в нашій місцевості? Дякую вам за увагу. До побачення!